Синхронізація та прискорення. Держсекретар США Ентоні Блінкен відвідав Брюссель і зустрівся з лідерами ЄС та НАТО, щоб обговорити підтримку України. Адміністрація Джо Байдена намагається встигнути якнайбільше до передачі влади республіканцям, запевнив дипломат. Тож, чого чекати Україні та Європі від Америки в найближчій перспективі? Подробиці далі в сюжеті.
На столі переговорів між головними дипломатами США та ЄС прапорець України. Держсекретар Ентоні Блінкен приїхав у Брюссель говорити з очільниками Євросоюзу та НАТО про посилення допомоги Києву. Через 2 місяці команда демократів покине Білий дім.
Ще багато всього треба встигнути зробити, і для цього я буду використовувати кожен день, що лишився.
Це чимало роботи.
Світ не зупиняється від того, що наша країна проходить транзитний період.
У Брюсселі Блінкен запевнив, що принаймні до кінця своєї каденції нинішня адміністрація зробить усе, щоб Україна отримала від США більше допомоги.
Нещодавно ми направили ще 8 мільярдів доларів на безпекову підтримку Києву. Це було у вересні. Ще майже півмільярда доларів лише кілька тижнів тому. І президент Джо Байден налаштований зробити все можливе, щоб кожен долар, яким ми можемо розпоряджатися, був виділений до 20 січня.
Блінкен обіцяє рішучу відповідь НАТО та інших країн на взаємодію між Росією та КНДР. Те, що агресор вивів на поле бою у війні проти України північнокорейських вояків, не лише посилює конфлікт, а й свідчить, що Москва може зміцнювати потужності Пхеньяна. Про це американський дипломат сказав на зустрічі з генсеком НАТО. Марк Рютте додав, що Росія розплачується з КНДР ракетними технологіями, а допомогу Україні треба посилювати.
Також завдяки американському лідерству Україна вистояла і Росія не перемогла. Нам потрібно зробити більше, щоб Україна змогла продовжувати боротьбу і повернула якомога більше територій. Північнокорейські солдати становлять додаткову загрозу, бо збільшують потенціал для Путіна, але водночас він платить за це технологіями, наприклад, ракетними, які йдуть до Північної Кореї. І це небезпека не тільки для європейської частини НАТО, а й для континентальної частини США, Південної Кореї та Японії.
Участь військових КНДР у російській війні Ентоні Блінкен обговорив також з міністром закордонних справ України. Ця зустріч дипломатів у Брюсселі дала нагоду обміркувати співпрацю між Києвом і Вашингтоном після американських виборів, сказав Андрій Сибіга.
Сьогодні є можливість координувати дії після президентських виборів у Сполучених Штатах. Україна завжди цінувала сильну двопартійну підтримку. Ми підтримуємо контакт з обома партіями, працюємо як з обраним президентом і його командою, так і з вихідною адміністрацією.
За результатами свого візиту до Брюсселя Ентоні Блінкен підтвердив, що партнери в ЄС та НАТО зосереджені на тому, щоб забезпечити Україну всім необхідним для продовження боротьби. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.